Ми розуміли, що у них дуже потужна фінансова база і вони зможуть купити собі місце. Вони так і зробили, вони скористалися цією можливістю. Я розумів, що ця перемога надзвичайно буде важлива для всієї України. Тому емоції були, ну, на хай-левелі. Ми відчули надзвичайно, надзвичайні емоції, тому що ні разу в історії України нікому не вдавалося з одного клубу робити дві медалі на чемпіонаті світу. І це як була прикраса цього турніру.
Перед поєдинком я радів за Валерія, який здобув бронзу і виграв спортсмена з країни-агресора. І тут така буря емоцій в тобі, і треба правильно налаштуватися, заспокоїтися, вийти на свій поєдинок, зробити максимум, і щоб ми спокійно могли поїхати додому відсвяткувати, так як це і сталося.
Я навіть не переживав, бо знав, що вони виграють. Дуже було, ну, прекрасно, бо він його унічтожить забув.
Надіюся, коли ми ще поїдемо з групою, виграємо такі ж самі медалі.